10 година. Так розпочалася підготовка збірної України перед матчем відбору на чемпіонат світу 2025 проти Естонії. Участь у матчах відбору на чемпіонаті світу 2025 проти Естонії візьмуть 16 гравців. Серед них Ярослав Котюк.
У мене дуже важливо це захищати кольори нашої держави, піднімати прапор на європейській арені. У нас така ситуація зараз в країні, щоб показувати, що ми не здаємось, що буде все добре. Атмосфера в команді супер, всі зібралися. Ну, ще доїжджають там хлопці. Всі молоді. Будемо показувати, на що здатна наша молодь. Зараз будемо підготовлюватися, у нас мало часу, але будемо показувати ігру, настрій бойовий, тому будемо все робити для перемоги.
Доєднався до команди також гравець Олександр Онуфрієнко.
Приїхав з Греції, з клубу Аеропа Седеса. Показувати, що Україна це сильна, ну, що зараз молода, але сильна збірна. Їх у такий важкий, важкий час для нашої країни ми їдемо грати відбор на чемпіонат світу і хочеться вже ж перемагати. І коли отримав виклик, дуже був здивований, але це для мене велика честь виступати у національній збірній. І хочеться всім показати, що ми чогось варті.
У складі збірної України як гравці чемпіонату України, так і наші гравці закордонних чемпіонатів, розповів головний тренер збірної України Вадим Бражник.
Будемо намагатися робити все можливе, щоб показати дуже гарну гру. На сьогоднішній день у нас є труднощі невеликі з складом, тому що є ряд травмованих гравців, важливих дуже, та ще є ряд труднощів з гравців, які не приїхали з-за кордону. Ось. Тому зараз йде разом ми з президентом федерації та з тренерським штабом вирішили, що наші збірні трошки прийшов час на омоложення, тому зараз дуже багато гравців молодих в збірні. Ось. Я вважаю це також дуже гарним кроком, тому що багато гравців, особливо ті гравців, що грають в Україні, зараз дуже складний час. Так, ми знаємо багато нас гравців Запоріжжя, де не так все легко, не так все просто, тому я дуже їм вдячний, що вони грають, що вони приїжджають на збори, що вони знаходяться тут в Україні. Ось, і я залюбки їх бачу тут в збірній України.
За словами Вадима Бражника, перша гра двоматчевого протистояння відбудеться 13 березня в естонському Талліні. Переможець протистояння Естонія-Україна у травні зіграє за путівку на чемпіонаті світу проти збірної Ісландії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.